Унікальна вистава, яку подарувала нам доля, так охарактеризував цю постановку народний артист України Анатолій Хостікоєв. На сцені Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша відбувся показ вистави за твором Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояки Швейка». Театральна компанія «Бенюк і Хостікоєв» зібрала повний зал шанувальників та подарувала цілу гаму емоцій – від бурхливої радості до світлого суму.
Ми народили цю виставу з нічого, в тому розумінні, що ми взяли самі твір з режисером разом з Швейк Гашека, але ми зробили свою інтерпретацію. Ми роздивилися там, чого, можливо, там у Гашека і немає, але те, що він закладав, там потаємні якісь думки. Там справді ви кажете про, про ту війну, про фронт, але ми не показуємо безпосередні військові там дії, таке інше. Ми розповідаємо, які чоловіки можуть бути дітьми, якими вони лишаються дітьми.
Запропонована версія постановки є оригінальною інтерпретацією роману Гашека. Автори, використавши основну сюжетну лінію, ведуть розмову про справжню чоловічу дружбу, про людяність і доброту, вічні категорії буття, які не в змозі знищити навіть лихоліття війни.
Та проблема, яку ми поставили, яка нас гріє, яка сімнадцять років дає можливості цій виставі існувати, вона захована е, в найважливішому – в дружбі, справжній чоловічій дружбі. І вона існує, ця дружба. Вона існує без всяких меркантильних речей, вона існує без е, ужиткових якихось речей, вона існує на рівні інтуїції, на рівні духу. І ми в цій виставі якраз і розказуємо про те, що всі люди, які народжуються на світ, вони неймовірно є талановиті, мудрі і прекрасні. Але потім, коли вони набирають життєву свою практику, то з'являється величезна кількість всіляких комплексів, які і закривають людину, як, як в шкаралупку її ховають, де людина обростає цими неймовірними е, речами, які потім роблять її душу абсолютно як в метал вдягнуту.
Головну роль виконує Богдан Бенюк, всі інші – Анатолій Хостікоєв, адже під час вистави йому довелося перевтілюватися у шість різних образів. До глядачів Богдан Бенюк вийшов просто із зали, йшов і розмовляв про своє життя та цікавився справами тих, хто прийшов на виставу. Поставши спочатку в образі простенького солдата, який згоден годити кому завгодно. Та потім ситуація змінилась, у другій частині сюжетна лінія була вже занадто серйозною. За сімнадцять років існування цієї вистави вона встигла об'їхати багато міст та країн і зібрала чимало нагород. У Херсоні її показ відбувається не вперше, проте стабільно збирає аншлаги.
Возможно, это письмо
Ну, ми вже дуже багато років співпрацюємо і з компанією Бенюк Хостікоєв, і з Національним театром імені Франка. Багато проєктів втілили. Найголовніше, що хлопці привозять дуже гарний театральний продукт, творчий продукт. Ось уже Швейк у нас, я вже навіть не порахую, ну, мабуть, четверте в Херсоні, і ажіотаж певний, квитків нема вже давно.
Ця вистава є правдивим бенефісом двох зірок української національної сцени – Богдана Бенюка та Анатолія Хостікоєва. Саме тут їхні яскраві, неординарні таланти виявилися на повну силу. І ніхто в залі не залишився байдужим. І справа тут не лише в блискучій грі метрів вітчизняного театру. На сцені відбувалася відверта розмова про вічні цінності, про любов і дружбу. А саме ці почуття завжди знаходять відклик у серці кожного.